двадцять друге червня, понеділок, і ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень на нашому каналі. У студії працює Люба Яворська. Час скорботи. Сьогодні згадують жертв війни. Дідушичі мають нову амбулаторію. Хто привітав Моршин із днем народження? Про це і не тільки у цьому випуску. Сьогодні день скорботи і вшанування пам'яті усіх загиблих у війні, яка тривала з її з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок п'ятий рік. А це були не лише радянські солдати, але й мирне населення, у тому числі і тисячі політв'язнів більшовицького режиму на звільнених у тридцять дев'ятому землях Західної України. Тільки-но впали перші німецькі бомби, ще гітлерівці не підійшли до того чи іншого міста, а у місцевих тюрмах енкаведисти почали розстрілювати усіх українських патріотів, аби не залишити свідків своїх злодіянь. Так було і у Стрию, розповідає Ігор Тимків.
У неділю на території меморіального комплексу борцям за волю України зібралися представники влади, громадськості, ветеранів національно-визвольної боротьби за волю України. Тут відбулися панахиди за невинно убієнними внаслідок масових репресій тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок перших років жертвами тодішнього режиму. Відправляли панахиду владика Тарас Сеньків, отець Іван Барабаш та отець Мирон Гринишин. На мітингу реквіємі виступила голова Стрийської станиці ОУН-УПА Галина Сулик та ініціатор розкопок на території колишньої тюрми історик Роман Грицай.
Ми розкопали ось тут, де тепер вже є камінь, двісті п'ятдесят п'ять останків замучених, закатованих ось тут, за тими стінами українських патріотів.
Присутні шанували пам'ять невинно убієнних хвилиною мовчання. Місцеві аматори відтворили ці страшні дні перед наступом гітлерівців драматичними засобами. Відступаючи вбивати – таким був наказ більшовицької влади тоді стосовно політичних в'язнів на західних теренах.
Тримайся, сину!
Ігор Тимків, Василь Теплий для Стрийських новин.
Подвійне свято відзначало в неділю село Великі Дідушичі Стрийського району, День медичного працівника і відкриття нової лікарської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. На ньому побував і наш кореспондент Василь Алєксєєв.
Цієї події селяни чекали давно. І ось на місці колишньої колгоспної контори виросла нова, сучасна, з усім необхідним оснащенням амбулаторія.
Ми давно того чекали, що в нас вже відкриють, бо ви бачили, в якому стані була колишня амбулаторія. І також до нас ще приєднані село Малі Дідушичі і Угольна. І так що ми дуже раді, що в нас така подія і що Що нарешті ми дочекалися до того, що в нас будуть ці умови, щоб покращувати своє здоров'я.
Розділити радість дідушівців прибули голови районної ради і райдержадміністрації Роман Козак і Євген Кухар, який, зокрема, зазначив, що до Дня Незалежності така ж красуня амбулаторія постане в селі Лисятичі, потрібні лише автомобілі швидкої допомоги. На це не забарився відповісти голова Львівської облдержадміністрації Микола Кміть.
Непроста зараз ситуація в країні і те, що район концентрує кошти, і ми кожен місяць маємо нові будови, нові відкриття в Стрийському районі. Дуже приємно, тому що Стрийщина мені близька і десь відчувається, що Стрийщина один з найкращих районів зараз в області. До амбулаторії машина приїде обов'язково, і це навіть без, без того, що керівник району сказав, ми кожен рік в Стрийський район получає декілька автомобілів. Цього року, по-моєму, вже два також отримав. Я би хотів побажати всім жителям цього села і всіх сіл, які відносяться до цієї амбулаторії, щоб ви сюди дійсно приходили тільки з добрими звістками, коли хтось народжується.
Як і належить в таких випадках, були подяки від сільського голови Миколи Притоцького, перерізання стрічки, хліб, сіль і освячення приміщень. Як зазначив хтось із виступаючих, варто тільки пройтися кабінетами цього медичного закладу і одразу стаєш здоровим. Дай Бог!
Аварійні вихідні протягом суботи-неділі на Львівщині трапилось шість дорожньо-транспортних пригод. Одна із них відбулася на об'їзній дорозі Стрия. Водій автомобіля «Міцубіші» не впорався із керуванням та зіткнувся із деревом. У результаті пасажири, які їхали з ним у салоні, отримали травми. Зокрема, забої та незначні гематоми отримав житель Стрия тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, жінка та чоловік вісімдесят дев'ятого року народження. Всі, окрім водія, були у стані алкогольного сп'яніння. У неділю не тільки медики святкували, курортне місто Моршин теж відзначало свій день. Як і завжди, цього року не обійшлося без зірок естради та феєрверку. Більше про недільне святкування дивіться далі. Моршин відсвяткував свій день. Цьогоріч вперше курортне місто забавлялося не у жовтні, а у третю неділю червня. Тому і День оздоровниці, і День медика збіглися в часі. З дев'ятнадцятого по двадцять перше червня відбувалося чимало цікавого. В п'ятницю всі охочі мали змогу політати над Моршином на повітряній кулі. Наступного дня змагалися спортсмени. Кульмінація ж свята припала на неділю. Виступив міський голова Моршина Руслан Ільницький. Зі святом усіх привітав і голова Львівської обласної державної адміністрації Микола Кміть.
Я би від щирого серця хотів всіх вас привітати з цим святом, подякувати за цей прорив, який зробили працівники Укрпрофоздоровниці і інших медичних установ, які є у Моршині.
Ввечері людей розважали зірки естради Ростислав Кушина, Андріана, Владислав Левицький та гурт «Скай». Окрім них на великій сцені виступив і гурт зі Стрия «Дельта Нілу».
Ти королева балу, а я ніхто. Моє серце страждало і твоє знайшло. Ти королева балу, а я ніхто. Не помічаєш болю, мені на зло. Ти
Податкова стає доступнішою. Для того, щоб громадяни могли швидше і простіше вирішити свої проблеми, пов'язані з податками, почала діяти громадська приймальня із вільним доступом для відвідувачів. Попередньо записатися на прийом до посадових осіб можна щодня з дев'ятої до вісімнадцятої години у двісті восьмому кабінеті у відділі масово-роз'яснювальної роботи. Можна звертатися за телефоном п'ять п'ятдесят шість шістдесят сім. І на цьому у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Вже за мить слухайте новини спорту з Олегом Филиком, а також не забувайте дивитись наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Нехай вам щастить!
Щасливий той, хто живе за покликанням. Про тих, чиїм покликанням є спорт та про нові віражі їх динамічного буття з уст вашого покірного слуги в студії Олег Филик. Нашим незмінним партнером є магазин «Олімп». Отож розпочнемо. п'ять мільйонів на реконструкцію Львівського аеропорту до Євро дві тисячі дванадцять. Три золоті нагороди. Так розпочали наші легкоатлети чемпіонат Європи. Кращий згідно усіх норм і правил спортивного канону. Перемога держслужбовців Стрийщини. Наші держслужбовці найфутбольніші. У суботу відбувся фінал третьої спартакіади серед держслужбовців Львівщини із п'яти видів спорту – шахи, шашки, настільний теніс, волейбол та мініфутбол. На спортмайданчику Львівського політеху, що у Стрийському парку, змагались кращі команди із мініфутболу, серед яких були і наші земляки. Варто зазначити, що до стикової підсумкової зустрічі команда держслужбовців Стрийщини дійшла, здолавши в своїй зоні мініфутбольні дружини держслужбовців Золочівського та Городоцького районів. Отож у підсумковому матчі за перше місце на спортмайданчику зійшлись команди держслужбовців Стрийщини та Львівської облдержадміністрації. Кінець матчу кращих не виявив, оскільки рахунок був рівним один один. А вже у післяматчевій серії пенальті стрийські держслужбовці здолали своїх львівських колег із рахунком п'ять два, ставши таким чином кращими в області. Львову дали гроші на аеропорт. Львів отримав від уряду п'ять мільйонів гривень на викуп земельних ділянок навколо елітної смуги аеропорту. Про це повідомив глава Львівської облдержадміністрації Микола Кміть. За його словами, кошти з казначейського рахунку вже надійшли і за них будуть придбані земельні ділянки у приватників на території, яка відведена під розширення елітної смуги. Микола Кміть також повідомив, що нині аеропорт Львів відстає від графіка реконструкції до Євро дві тисячі дванадцять. Найбільша проблема полягає в тому, що Міністерство транспорту і зв'язку досі не оголосило конкурс інвесторів для будівництва терміналу в аеропорту.
Відпочили і досить. У неділю на базу у Конча-Заспі почали з'їжджатися гравці першої команди «Динамо». На перші загальнокомандні збори пройшло не так багато футболістів. Виходити з відпустки динамівці будуть у три етапи. Першими це зробили футболісти, не задіяні в національній і молодіжній збірних своїх країн. Валерій Газаєв у неділю представив нових асистентів – Миколу Латиша, Володимира Шевчука. Додамо, що окрім них у тренерський штаб Газаєва входять Олег Лужний, Валерій Зуєв, Сергій Краковський і Вінченцо Пінколіні. У найближчі два дні кожний з гравців пройде поглиблене медобстеження, а робота на футбольному полі почнеться на підготовчому зборі в Австрії, куди делегація «Динамо» відправиться в середу зранку. Українці здобули три золота на чемпіонаті Європи. Першого дня на командному чемпіонаті Європи з легкої атлетики в португальській Лейрії три золоті нагороди до скарбнички української збірної поклали Юрій Кримаренко, Наталія Семенова та Юлія Кривсун. Юлія Кривсун не лише продемонструвала величезну перевагу над своїми суперницями, а й показала на фінішній дистанції вісімсот метрів найкращий результат сезону в світі, покращивши своє попереднє досягнення в Кубку України більш ніж на п'ять десятих секунд. Першу перемогу після тріумфу на чемпіонаті світу дві тисячі п'ятого року в секторі для стрибків у висоту здобув Юрій Кримаренко. В Лейрії представник Бердичева показав свій найкращий результат нинішнього сезону два метри тридцять один сантиметр і за спробами переміг чеха Ярослава Бабу та росіянина Олександра Шустова. Останню золоту нагороду першого дня змагань в Португалії здобула для нашої команди Наталія Семенова в секторі для метання диску. Кличко отримав спортивного Оскара. Чемпіон світу у надважкій вазі за версією дабл ю бі сі Віталій Кличко переміг у номінації «Повернення року» премії Laureus World Sport Awards. Як повідомляє офіційний сайт премії, тридцятисемирічний боксер отримав цінну нагороду у Дортмунді, де відбулася урочиста церемонія. Нагадаємо, Віталій Кличко повернувся у великий спорт після чотирирічної перерви у виступах, завоювавши титул чемпіона світу у бою проти Самюеля Пітера у жовтні дві тисячі восьмого року. Суперниками Кличка у боротьбі за премії були австралійська велогонщиця Анна Меарес, австрійський гольфіст Грег Норман, німецький важкоатлет Матіас Шнайтнер, плавець Нідерландів Мартин ван дер Вайда та американський гольфіст Тайгер Вудс. Саме таким видався цей день журналістам нашого каналу. В студії був Олег Филип. Нагадую, спонсором випуску є магазин спортивного одягу та інвентаря «Олімп». Наснаги та вдалого початку робочого тижня вам. Шануймося!
Day by day, side by side, day by day, day by day, side by side, day by day, day by day, day by day.
Партнер погоди на нашому каналі – приватне підприємство «Макбут». Синоптики кажуть, що принаймні завтра на сонячне небо сподіватися не варто. Слід брати з собою парасольки, бо дощитиме, можливо, навіть гроза, проте температура повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря становитиме шістдесят відсотків. Вітер дутиме зі сходу зі швидкістю чотири метри за секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут». Власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди. На Нижанківського, п'ятдесят один та Валовій, три три. Ми робимо погоду.